Це наш майбутній дім.
І ми продовжуємо нашу рубрику будівельних влогів. Минулого разу ми з вами зупинилися на тому, що вже почали прокладати теплу підлогу в будинку. Також за цей час ще тут трішечки підсипали землю, а інші зміни потрібно дивитися всередині.
Що ми бачимо ж одразу? Це в нас вже є підлога. Вона вже тепленька, ми можемо ходити, вже в ножки не холодно, все класно. Тут ще кілька днів тому були труби. Вже наша стяжечка, ну, досить так підсихає, вже думаю, вона прям, ну, там ще, напевно, день, два, три, їй треба, щоб повністю висохнути. Але вже тут все готово.
Також на задньому подвір'ї вже почали робити забор, відгорожувати нас від сусідів.
Це наш склад металобрухту. Наступним нашим етапом буде те, що приступають нас до роботи штукатурщики. Буде робити штукатурка, це вже зроблений ось перший етап. Ми вже замазали там, де